Зараз ми виготовимо поролонку в домашніх умовах. Для цього нам потрібен отакий от безформений шматок поролона, ножниці, двійник, пінцет. Ну, можна і без нього, але не завадить. Шило, лезо і клей момент. І я забув телефон з функцією секундоміра. Стартуємо секундомір і починаємо. Тепер вставляємо туди двійник. Робимо розріз, вставляємо двійник. Пінцетом зручно просто розправляти цей розріз. І заливаємо клеєм. Шилом трошки цей клей розганяємо всередині. Чекаємо, поки трошки підсохне, і стискаємо. Ну, для більш впевненого щеплення можна ще трошки почекати і сильніше стиснути, щоб пори закрилися, і тоді тут буде забезпечено надійне з'єднання з двійником. Все, гасимо секундомір. дві хвилини двадцять вісім секунд. Поролонка може не дуже приваблива, але цілком бойова, і судак, я думаю, це повністю оцінить. Все, дякую за увагу.